Картини, які мандрували Києвом і Канарськими островами, сьогодні потрапили на Закарпаття. Благодійна виставка «Марафон між небом та землею» стартує в санаторному комплексі на Мукачівщині. Як повідомили на брифінгу, в концепції експозиції лежить переосмислення сучасного українського мистецтва крізь призму трагічних подій сучасності.
Запросили з нашим проєктом, який відкрився п'ятого липня в Національному музеї Тараса Шевченка, який називається «Між небом та землею». Біль дуже сильний, нас всіх зараз об'єднує, і вся художня мистецька громада об'єдналася навколо однієї мети – підняти, ну, мабуть, весь світ навколо нашої біди. І завдяки тому, що наше мистецтво не, не має конкретної мови, ми можемо розмовляти через візуальне мистецтво і більше достукуватись до сердець, до душ усього світу.
Це дуже знаковий проєкт, і ідея його створення, вона на сьогоднішній день надзвичайно актуальна, тому що цією виставкою ми презентуємо українське мистецтво і в той же самий час ми привертаємо увагу до України і ми допомагаємо, тому що виставка має статус міжнародного благодійного марафону.
Виставка поєднує трьох митців – Тараса Шевченка, основоположника українського мистецтва, Марію Приймаченко, мисткиню зі світовим іменем і творчість сучасної художниці Оксани Фурси, яка на нинішньому етапі втілила всі ті ідеї, які робили її попередники.
Це проект, який дуже потрібен саме зараз. Чому? Тому що ворог, він намагається, намагається знищити саме нашу культуру, наше мистецтво, нашу мову і нашу державність. І саме такі проекти, вони направлені на те, щоб весь світ знав про те, що українська культура і українське мистецтво тримає фронт.
В рамках заходу Оксана Фурса привезла свої роботи, виконані на фарфорі, мініатюрні копії робіт, шовкову колекцію та пазли для діток. Все це, за словами спікерів, реалізовуватимуть на благодійному ярмарку під час урочистого відкриття.
Кожна картина, до якої підійде людина, вона почує той голос, який буде відлунюватися в її серці, в її душі. Але і мені хочеться долучитися як акторці, і мені здається, це повинні всі робити. Актори, поети, музиканти, режисери, меценати, продюсери. Долучатися своїм голосом до голосу художника. І саме зараз в цьому є і моя місія дуже хвилююча для мене.
Зібрані кошти на благодійному ярмарку спрямують на підтримку дітей, які залишилися без батьків унаслідок війни. Сама виставка стартуватиме двадцять третього листопада і триватиме до першої половини січня. Опісля із мистецькими шедеврами учасники їхатимуть до Канади, Японії та С Ш А.